Дмитро Добродомов, народний депутат України, а також лідер громадського руху «Народний контроль», є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Якщо будемо говорити про реформування країни, звичайно, найголовніша проблема, яку варто нарешті подолати, про яку говорять всі люди, про яку говорять політики роками. Нарешті, мені здається, в час, коли в країні війна, цю проблему просто необхідно вирішити якнайшвидше, подолати корупцію. Яким чином зараз ми можемо це зробити?
Ну, треба розуміти, <clears throat> що жодне реформування чи поступ вперед, в принципі, без подолання цього явища, яке є нашим другим після Росії головним ворогом, внутрішнім ворогом, неможливо, це вже очевидь аксіома. Щодо шляхів подолання, то на сьогоднішній день ініціативи є правильні, відсутній результат. Над результатом сьогодні поборотися треба всім спільно, і, як виявилося, лише волі тих, хто керує державою, не вистачає на це, волі далеко не всіх народних депутатів, так, які в кожен своїй передвиборчій обіцянці обов'язково вставляв це ефемерне слово боротьба з корупцією, поняття теж не вистачає, то тут, безпечно, треба робити гуртом. Щодо конкретики, то, на жаль, правоохоронна система роками, яка в нас була, починаючи від Генпрокуратури, закінчуючи системою МВС, показує абсолютно нульові результати. Приклад дуже простий, кожен може проаналізувати, що жоден високопосадовець минулого режиму не посаджений у в'язницю. Не повернута жодна копійка корупційних грошей, які мільярдами кралися. Більш того, ми маємо вже новітні скандали вже в теперішньому складі уряду, багатомільярдні. І, власне, зараз проводяться відповідні розслідування. І дуже важливо створити прецеденти. Люди мають побачити, що боротьба з корупцією реально переходить в режим результативності. От над цим ми зараз найбільше працюємо. Я найбільше сподівання покладаю на Національне антикорупційне бюро, яке нарешті запрацювало, яке перше є органом, де керівник був обраний на публічному конкурсі, максимально деполітизований, з надзвичайно великими повноваженнями, зі всією законодавчою базою. Я є одним з співавтором закону про діяльність Національного антикорупційного бюро. Реально воно запрацює в кінці цього року, на початку наступного. Це треба розуміти. І лакмусовим папірцем для усіх є результати розслідування щодо заяв екс-керівника Держфінінспекції Миколи Гордієнка щодо корупції у державних підприємствах, до якого мають відношення і профільні міністри, а також афілійоване відношення мають в тому числі і мої колеги народні депутати. От результат саме розслідування цих справ покаже, чи готова країна в нинішньому складі боротися реально з корупцією чи ні.
Знаємо, що вже є голова антикорупційного бюро, знайшов собі заступника грузина, на що теж маємо хорошу надію, тому що знаємо, що про грузинські реформи їм вдалося. Можливо, десь ще є поодинокі випадки, але Україна ця заявила, що вдалося побороти хабарництво і корупцію. Наразі команда як ще буде формуватися? Вона ще формується, так, і відкритий конкурс на посади.
Так, відбувається відкритий конкурс. Зараз якраз приймаються заявки на 100 перших детективів. Проводиться це достатньо відкрито, знову ж таки, публічно. Дуже хороші умови ми зберегли і настояли в дуже палких перемовинах в тому, щоб, наприклад, зарплата такого оперативника простого складала не менше, ніж 22 тисячі гривень. Так, це набагато більше, ніж будь-які інші галузі, але треба розуміти, що розкриття злочинів, які будуть проводити детективи цього національного бюро, будуть складати сотні і мільярди коштів, які перманентно в нас розкрадаються за різними схемами і маніпуляціями. Тому ці три люди мають бути однозначно забезпечені. Ми ввели дуже цікаву норму і настояли на ній, вона є в законі про те, що участь в цьому бюро не мають права брати представники правоохоронних систем, які останні 5 років займалися антикорупційною діяльністю, наприклад, той самий УБОЗ чи відділ КСБУ, нам, наприклад, чи відповідний орган у прокуратурі. Тобто процес зараз триває, вже є там приміщення, вже пішло, вже сам процес пішов, звернувся до нас Артем Ситник, директор, з проханням деякі зміни внести, достатньо конструктивні щодо посилення повноважень в розкритті цих злочинів. Зараз ми займаємося згідно коаліційної угоди над створенням антикорупційної агенції, тому що бюро займається розкриттям корупційних злочинів у вищих ешелонах влади, а антикорупційна агенція – це такий засадничий, аналітичний, начебто, відділ, який займається всіма решту.
Ну, будемо сподіватися, що справді запрацює на всю потужність і будуть результати, ну, давно українцям, так, хочеться, щоб...
Ну, приклади надихають. Направду, такий орган був створений в тій самій Польщі, він показав надзвичайно блискучі результати. Приклад Грузії, безперечно, надихає. Там пішли більш жорстким методом, там взагалі 90-95% всіх правоохоронців старих, так, імплементованих цією системою, просто відсторонили від діяльності. Набрали молодих, так недосвідчених. Так було на початках пробуксовки. Я дуже ретельно вивчав цей досвід. Із 2004 року перманентно буваю у Грузії. Все це проходило не так просто, але результат на сьогоднішній день є одним з найкращих щодо результатів боротьби взагалі у Європі, не кажучи вже на пострадянському простору. Так, для цього треба мати певну політичну волю, бажання це робити.
Угу.
І тут важливо тиск громади, яка теж відчуває і розуміє, що без подолання цього явища, в принципі, всі решта реформації абсолютно неможливі.
Зможемо спокійно в Україні так само зробити.
Ні, спокійно не буде. Це очевидно, це видно вже зараз, тому що система, яка отримала величезну деформацію під час Майдану, дуже швидко відновилася. Вона в певного роду мутує. Якщо ми розуміли, що раніше грабували державу очевидні вороги країни, то тепер начебто при владі є свої, і тим прикріше спостерігати, і знаючи багато зараз десятки, вже і сотні фактів різноманітних корупційних схем, так прикро констатувати, що люди, які роками перебували в цій системі, не готові до змін. Саме тому цю систему треба міняти, про що, власне, був один з постулат Майдану. Ми не говорили про зміну обличчя системи, так?
Угу.
Ми ж говорили про зміну всієї системи. Та наша задача на сьогоднішній день прикро констатувати, що мало прогресивних людей, які би відстоювали певні принципи, є в лавах Верховної Ради. За моїми підрахунками, це не більше, ніж 50-60 депутатів на сьогоднішній день. Але це, до речі, саме ті депутати, які вийшли з громадського середовища, журналістського середовища, ті, які відстоюють ці інтереси і є таким маленьким, поки що маленьким, але дуже дієвим двигуном. І це важливий приклад того, що скоро будуть місцеві вибори. І тут би я закликав всіх активних громадських діячів, волонтерів об'єднуватися, не боятися брати на себе відповідальність, йти у владу і з тими децентралізованими законами про посилення ролі місцевого самоврядування треба розуміти, що будуть на місцях не тільки більші повноваження, а й більші кошти для розпорядження, їхнє ефективне використання, контроль над їхнім використанням найкраще зроблять ті люди, які сьогодні без жодних зисків самоорганізувалися, беззастережно допомагають армії, виступають з прекрасними ініціативами. Їм треба давати дорогу. І от чітко зрозуміти, вчорашні нічого змінювати не бажають. Їм добре, комфортно, все по накатаних їхніх якихось схемах працюється, і їх треба просто забирати від влади. Їхній час просто минув.
Але ми можемо зараз спостерігати, як людей просто лякає це словосполучення децентралізація влади. Вони не знають, що зміниться. Ми можемо зараз просто найголовніші пунктики окреслити, як зміниться життя пересічного українця.
Для цього треба чудовий приклад Польщі, який був 3 тижні тому, які провели це багато років тому. Так само були з острахом поляки ставилися до реформ Бальцеровича, так само вони боялися всіх цих речей, негативно ставилися. Сьогодні готові Бальцеровичу ставити пам'ятник. Це дуже просто. Ми децентралізацію посилюємо на місцях відповідальність. Збільшується набагато, збільшуються бюджети, бо гроші, зароблені на місцях, вже не йдуть до Києва, потім різними схемами, відкатами чи хабарями повертаються сюди, і їх не вистачає нам ні на дороги, ні на освітян, ні на що інше. От, тобто все, тут якраз все позитивно, цього навпаки не треба боятися. За тим принципом місцевих громад живе вся Європа. Ми можемо подивитися, як ті самі повіти в Польщі розвиваються останніх 10 років і як вони жили для того, щоб порівняти, що може чекати на нас. Але питання від того, що ті гроші, наприклад, на ті самі дороги, от дуже простий приклад, транзитна область, так, стоять автозаправочні станції, які об'єднані в консорціум і платять до Києва податки. Так, тепер кожна з них буде залишати гроші тут, а ми з вами, якщо заправляємося, то платимо за бензин, частина коштів йде на дороги. Так? Саме ця частина коштів буде залишатися тут на дороги, і саме тут на місцях краще знають, на яку дорогу треба використати гроші. Саме тут на місцях можна ефективно проконтролювати. І головне, наступає відповідальність, тому що ті, хто це робить, так, безпосередньо несуть відповідальність перед громадою, тому що цих людей дуже добре знають, і зрештою цих людей потім треба обирати або не обирати.
Угу.
Так, і це є нормально. Щодо укрупнення там так званої адміністративної реформи, це теж правильно. У нас перебор чиновників. У нас кожного року говорять про скорочення штатів чиновників, тільки з часів Кучми вони у нас виросли вдвоє. Вдвічі, так, їхня кількість. Все дуже просто. Навіщо всі розуміють, що таке отримати якийсь дозвіл, так, а ми вже говоримо про дерегуляцію, так, або інший якийсь папірчик, так, скільки це коштує сил, часу і, на жаль, грошей в вигляді тих хабарів, які стали абсолютно звичним явищем в цій системі.
Ну, ще одна велика проблема в Україні, так, з якою теж треба боротися.
А то треба починати з себе. Не давайте. Тобто я про це завжди говорю, що давайте ми не скидати відповідальність виключно там на депутатів чи на чиновників в цьому плані, так? Купляєте лікарняний, ви платите даївцю 100 гривень, ви даєте чиновнику за якийсь дозвіл, ну, ви даєте, тоді не треба потім нарікати, що хтось їх бере. Так, почніть для початку з себе, перестаньте їм давати, звертайтеся, громада набагато сильніша. Розумієте, на сьогоднішній день це ж довів і Майдан, що згуртованість людей набагато сильніша будь-якої влади. Вже яка влада була централізована і вибудована вертикаль в Януковича, і то йому не допомогла в цьому плані. Ну так про це треба знати. Наприклад, наша ініціатива «Народний контроль» якраз і покликана в тому, щоб показувати приклад і змушувати чиновників працювати. Тільки з'являється камера народного контролю, вони врешті вирішують проблему, яку не вирішували роками, абсолютно швидко і ефективно, що доводить, що вони можуть виконувати свої обов'язки. Інше питання, чому вони не хочуть цього робити. Ми створюємо прецеденти, так, і закликаємо інших активних громадян долучатися до неї. Тому що коли прийде громада, чиновник нікуди не дінеться. Влада слабка щодо волі людей. Я вже не кажу про 5 статтю Конституції, яка чітко говорить про те, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. І про це ми мусимо пам'ятати. Зараз найсприятливіші умови для того, щоб, власне, саме ці активні люди замінили вчорашніх дискредитована, будемо називати речі своїми іменами, дискредитована політика. Причому немає різниці, до якого політичного табору вони належать.
Дуже правильно, люди самі будуть бачити в своїй громаді лідерів, так, будуть їх висувати і потім будуть їм довіряти.
Тільки лідерам треба, перше, не повторити помилку політиків, а не об'єднатися, так? А друге, не побоятися взяти на себе відповідальність. От два елементарних фактори, так, які би мали спрацювати. Я дуже шкодую, що після Майдану не була утворена Майданівська партія, вона би, безперечно, взяла високий рівень довіри. І зараз би нам було набагато легше працювати у парламенті і ті ініціативи проводити, якщо б у нас було не 50, 60, а хоча б, наприклад, 150. Так? Хоча приклад 40 рухівців 91-го року, які змусили 238 комуністів проголосувати за незалежність України, направду надихає.
100%. Хочеться зараз поговорити про громадський рух «Народний контроль». Він зараз діє в всіх містах України, безперечно. В Чернівцях так само. Знаємо про останнє розслідування, це щодо працівників, зокрема і хірурга, і головного лікаря онколікарні.
Ну, приклад яскравий, попри те, що він є ганебний, але ми ж про це не знаємо. Ми не знаємо про те, що високопосадовці з тої чи іншої сфери собі дозволяють, скажімо так, робити набагато більше, ніж пересічний громадянин. Так? В даному випадку ми говоримо про людину, яка там п'яною за кермом їхала. А потім з'ясувалося, що ще взагалі-то на підпитку може дозволити собі проводити операцію. Ну це шок, насправді, так? І перше, про це має знати громадськість. Друзі, що ми маємо зробити? Ми маємо вимагати відповідальності, чіткої відповідальності, зокрема цієї людини, а також його керівництво, яке покривало, закривало очі. От, якщо цього не настане, тоді ми маємо вимагати відповідальності керівника управління охорони здоров'я. Якщо цього не настане, значить відповідальність мера, який не може вплинути. Тобто, от такими діями ми інших застережуємо від порушень закону. Коли вони бачать, що немає результатів, як судді, так, обіцяли очищення судів, вони на 3 місяці після Революції Гідності притихли. Так, коли вони побачили, що начебто нічого не відбувається, так далі у нас зараз відбувається корупція в судах. На митницях 3-4 місяці навіть по звітах видно, як працювала митниця, де просто прижали хвіст і боялися висунутися. Подивилися, що все добре, все гаразд, знову всі повернулися схемою. Вертаємося до результату. Як його забезпечити? Народний контроль – це одна з тих платформ, яка вийшла з громадсько-журналістського середовища, з людей активних, з певним рівнем довіри, з певними принципами своїми, так, які створюємо прецеденти. І, щоб ви розуміли, на гарячу лінію у нас, наприклад, у Львові дзвінків набагато більше, так, ніж на будь-яку з гарячих ліній будь-якої служби. Так? Чому? Тому що ми дієві. Ми тільки виключно працюємо у даному випадку на результат. Так і живуть громади в європейських країнах. Тобто вони здатні самостійно контролювати, як використовують їхні гроші, тобто бюджет, їхнє майно, їхні землі. Тобто вони на це мають прямий вплив. Ми домагаємося того самого. І це сьогодні вже давно на часі, бо в іншому випадку, якщо ми цей вплив далі залишимо за купкою політиків, ну то ми будемо про корупцію з вами ще наступних 20 років говорити в цій студії.
У нас часу немає. У нас на шляху і євроінтеграція, у нас на сході держави війна відбувається. Тут немає як скласти руки і просто сидіти чекати.
Ну, в умовах війни корупція – це взагалі можна прирівняти до мародерства і відповідно до них ставитись. Тому що в той час, як волонтери з останніх грошей збирають конвої для допомоги армії, красти, в тому числі на тій же армії, це абсолютний верх цинізму, і тут ми мусимо всі згуртуватися. У нас в комітеті є кілька зараз гучних абсолютно справ, і ми вимагаємо і від Генпрокуратури, і від МВС показати результат, арештовувати цих людей, приводити ці справи до суду і призначати їм конкретні терміни відсидки. Причому там мова йде за злочини, які прирівнюються в особливо великих розмірах. Це 10, 12, 15 років, а то й пожиттєво.
Злочинці давно мають бути покарані, ми це всі розуміємо. Головне, от те, щоб ми говорили з вами, систему повністю докорінно змінити. Як ви гадаєте, якщо згадати про шоу це, чи справді влада стала дієвою, коли начальника УДСНС України просто з засідання забрали?
Бочковського?
Угу.
А кожен собі може дати відповідь на це запитання, коли дізнається, де зараз перебуває пан Бучковський. Пан Бучковський зараз перебуває на волі з якимось браслетом на руці, але ми пам'ятаємо, що в командира Беркута, який розстрілював Майдан, теж був браслет на руці, і де він зараз, так? Розумієте, показухою не можна жити довго. От неможливо просто, так? Може бути ще 5 подібних арештів. Суспільство поставило дуже конкретне запитання, що з ними? Чи сидять вони у в'язниці? Все, крапка. Саме це є вирок нашій правоохоронній системі. Жодної справи по Майдану не доведено до завершення. Більше того, жодної корупційної справи по режиму Януковича, не кажучи вже про новітні корупційні скандали, а в уряді не були розслідувані. За часів Махніцького і Яреми ми догралися до того, що через відсутність складу злочину санкції з таких людей, як Азаров, наприклад, чи як Якименко, екс-керівник СБУ, вже зняти санкції європейські. Якщо до 6 червня ми не представимо вагомих доказів з Януковича, молодшого, Клюєва і Лукаш, будуть вони зняті. Це вирок. Це вирок правоохоронній системі. І коли ми зараз в Верховній Раді реєструємо постанови про звільнення з посади міністра МВС Арсена Авакова, ми чітко кажемо, таким людям, як його заступник Чеботар, не місце в МВС. Ми це ще казали до призначення Арсена Авакова. У нас на фракції він приходив, фракції блоку Петра Порошенка, де він розповідав про кадрову політику. І коли ми чітко сказали, як вас може бути заступником Чеботар, який пов'язаний в корупційних схемах, на якому, по суті, клейма нема де ставити. Він казав, ні-ні, цій людині я довіряю, і він буде на місці. Не пройшло і півроку, так, як ми вчинився гучний скандал, так, і корупційний, і з нападами на журналістські знімальні групи, і зі всім решти. І більше цього, ця людина зараз на правах радника далі перебуває в будівлі МВС. Яка в мене може бути особисто, вже не як депутата, а як громадянина довіра до міністра, який мені розповідає про реформування МВС, залишаючи таких одіозних людей, по яких, по суті, плаче в'язниця, так, на своїх там посадах чи в своїх кабінетах. Розумієте, це є проблемою. Проблема між показухою, між ілюзією реформ і конкретними справами. І поки ми не перейдемо в ці конкретні справи, ми не зрушимося далі.
Цей цирк і ця показуха розрахована на людей, котрі не вміють аналізувати і думати, і мислити. Хоча насправді українці після цих подій, після Майдану змінилися. Мені здається, на таке і не будуть вестися.
Знаєте, як я завжди кажу, що нам не треба приймати насправді ніякого закону про люстрацію чи про очищення влади, так? Будуть зараз вибори восени, будь ласка, кожен має в руках інструмент своєї особистої люстрації, так? Не пускайте до влади цих людей. Перестаньте їм давати знову ці повноваження. У мене є книжка ілюстрована з Помаранчевої революції. Там на розвороті стояли всі очільники Помаранчевої революції на сцені. 2004 рік. Ми пам'ятаємо, чим закінчилась Помаранчева революція? Так от всі вони, крім Азарова, я не знаю, яким чином він туди потрапив на цю сцену, так? Всі вони зараз при владі. Це вирок того, що ми не виховуємо нових політичних еліт, в тому, що у нас громадське середовище таке активне, таке прекрасне, так? Таке молоде, не наважується по великому рахунку, так, зрушити бік чіткого управління державою. І саме тому ми зараз закликаємо, саме тому народний контроль саме на таких принципах і формується, на горизонтальних, на соціальних ліфтах, де ми кажемо, будь ласка, об'єднуйтесь і всі свої принципи реалізовуйте, але їх реалізувати можна, будучи у владі або будучи частиною цієї влади. Тому її треба брати. У вас максимальний рівень довіри на сьогоднішній день в суспільство. Ви своїми діями показали, що ви принципові моральні люди, та вам всі важелі в руки. Ви мусите рухати цієї держави правильно, так як зробили в Грузії, правильно, так як зробили в Польщі, так як зробили в країнах Прибалтики. І таким шляхом ми маємо пройти. Вчорашніх треба відставити, когось, до речі, треба посадити, безперечно, там є за що. А новим треба дати можливість і шанс.
Як в Грузії прекрасно зробили щодо державного апарату, так? Звільнили всіх, дали місце молодим, брали просто з університету. Люди не могли, студенти, повірити, як можна просто пройти співбесіду і працювати в державному апараті.
Так, ми зараз спілкуємося з грузинами, яких ми залучили до певних процесів там і в Генеральній прокуратурі, і в антикорупційному бюро, і в системі МВС. Так, всі вони прийшли молодими, недосвідченими, але в них були принципи. Розумієте, принципи зараз є важливішими навіть за досвід. Досвід вони набудуться. Якщо у людини є бажання, це питання навіть для декого кількох місяців. От. І що мені з того, що працює в системі МВС чи Генпрокуратурі досвідчений корупціонер? Та це гірше, тому що він досвідчено вміє красти гроші.
Розумієте, так? І тут ці речі є очевидними, так? А політична воля, всі кажуть, от на це немає, чи є там політична воля. Та політична воля в першу чергу є у кожного громадянина, у кожного виборця. Ці ж люди не з'являються у владі просто так, так? Вони з'являються за допомогою нас з вами. Так? Ми дивимося черговий раз, черговий раз ми віримо якісь обіцянці, ну, я думаю, це пора відкласти в сторону, так? І подивитися на конкретні дії. Якщо люди самоорганізувалися, якщо люди без жодних зисків так роблять чудові, прекрасні речі, а більшість конструктивних законопроєктів, наприклад, зараз зроблені на основі і прийняті в Верховній Раді на основі прямої співпраці з громадським середовищем, того самого реанімаційного пакету реформ, так, з якими ми тісно працюємо. І зараз, наприклад, ці закони по децентралізації влади, це основна частина, левова частка роботи, це саме активістів з громадського середовища, щоб ви правильно розуміли. Так, тому що депутати зайняті там якимись лобістськими законами, корупційними законами, їм просто не до цього, так? Тому що вони говорять, там, буде ця Верховна Рада один рік, буде вона півроку, так? Їм вже треба все встигнути зробити, так, до чого вони звикли. Не всі. Треба відзначити, це найякісніше зараз склад парламенту з тих, що був, але не такий ясний, якого його потребує суспільство, не є перехідним.
Недосконалий, звичайно. Угу.
І від того, як себе поведуть оця частина людей з громадського середовища, до яких в тому числі належу і я, дуже важливо, чи ця довіра збережеться і примножиться вже наступних разів.
Мені здається, дуже величезний плюс, що оновився парламент саме, як ви кажете, громадськими лідерами, це журналістами, це людей, котрі були безпосередньо на Майдані, людей, котрі воюють на Сході. Їм те, що є сказати, вони мають право також розказати за свою позицію.
Ну, безперечно.
Ще не так багато часу у нас залишилося, буквально 3 хвилиночки. Я хочу, напевне, щоб ви на завершення нашої програми якось могли звернутися до українців і запевнити їх, що робота розпочалася. Антикорупційне бюро вже почало діяти. Ми на правильному шляху. Звичайно, необхідний час, так? Необхідно, це не станеться одразу, через декілька років, як ви гадаєте, 10, 20 років.
Дивіться, я би не ставив зараз чіткі терміни. У нас є чіткі терміни, прописані в коаліційній угоді, треба чітко по ній рухатися. Знаєте, народний контроль провів акцію «Разом зробимо більше», так? А в ній є важливий зміст «разом». Так, це ключове слово. Що ми будемо разом, то ми це зробимо. Так? Ми зараз згадували вчора буквально День Європи. Ми згадували, як в 2013 році ми проводили низку заходів про обираючи Європу. Зараз це гасло якомога більш актуальним і є. Зараз у всіх 15 областях, в яких у нас зараз діють осередки, у нас були проведені фотовиставки, ми нагадували людям. Якщо ми в 2013 році, ще при режимі Януковича, так, могли робити дуже хороші ініціативи, виступали, то зараз нам сам Бог велів їх вже реалізовувати. Щодо діяльності всіх органів і Національного антикорупційного бюро, головне, щоб він показав результат. Тобто тут питання в виконанні цього закону, виконанні тих повноважень, які ми покладаємося. І тут без ролі і без тиску суспільства неможливо цього досягнути. Треба чітко розуміти, що у нас є чіткий людський фактор.
Так, який завжди заважає. У нас або людина приходить змінювати систему, або система змінює людину. Так? От ця боротьба є одвічною, і чим більше буде з цього боку людей, які, власне, готові змінювати систему і допомагати, тим система буде здаватися і, врешті-решт, попри той опір, який вона зараз чинить, вона програє, так як вона програла під час Революції Гідності. У нас ці можливості є, віра в це є. Рухаємося.
Дякую вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, Дмитро Добродомов, народний депутат України, а також лідер громадського руху "Народний контроль", був гостем програми "Чернівці сьогодні". Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.